Дякую тобі, мій захиснику, за те, що захищаєш мене і інших людей, нашу славну Україну. Дякую за те, що я маю можливість відвідувати школу і навчатись в ній. Дякую за твою мужність, сміливість та хоробрість. Бажаю доброго здоров'я, успіху, щастя, перемоги та миру.
Дякую тобі, мій захиснику, за кожен спокійний ранок та спокійну ніч, за свободу та можливість навчатись. Дякую за те, що можу бачити своїх рідних, друзів здоровими та цілими. Я вірю в Зе Ес У, вірю в Україну, вірю в перемогу, а вона вже близько. Дякую за все, що робите для нас. Ми це дуже цінуємо і щиро віддячуємо. Я бажаю вам міцного здоров'я, витримки та сили. Бережіть себе, ми чекаємо на вас.
Дякую тобі, мій захиснику, за те, що захищаєш нашу Україну. Ви сильні. Нехай ворог знає, що в Україні справжні захисники. Ми молимо. Живими повертайтесь, бо вдома вас чекають і діти, і дружини, і матері.
Дякую тобі, захиснику мій. Дякую, мій захисник, за твою турботу. Тобі я вітання шлю. Дякую за свободу. Повертайся ти скоріше живим та здоровим. Ми чекаємо тебе на порозі додому.
Тобі, мій захиснику, за те, що я живу під мирним небом, що готові стати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави.
Дякую тобі, мій захиснику. Хай чимскоріше пролунає ця звістка: ми перемогли. За все ми вдячні, рідні наші, вам, дорогі захисники.
Дорогі наші захисники, я вдячний вам за мужність, силу, витривалість, за те, що ви ціною свого життя та здоров'я бороните Україну, захищаєте її інтереси, відбиваєте напади ворогів. Дякую за те, що ви захищаєте нас. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою. Слава Україні!
Дякую тобі, мій захиснику, за те, що я маю можливість бачити схід сонця. Він прекрасний. Дякую за те, що ти ризикуєш кожного дня, щоб ми могли бачити перший сніг і радіти життю. Твій вклад в нашу перемогу безмежний, як і моя віра в те, що наша країна непереможна і вільна.
Чекаємо додому живими і здоровими.
Дякую вам за мужність, а також, що стали живими ангелами для нас усіх.
Дякую тобі, мій захиснику, за те, що можу почути джерельний тихий спів води, за те, що можу побачити безкрайніх степів простори і смерекові ліси, широкі плаї та круті гори, і духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу, за Бескиди й дніпровські схили, і за чумацький небозвід, і за наш пісенний славний рід, за нашу рідну Україну, що берегли ці всі віки. Низький уклін вам і тричі слава, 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 українські захисники!
Дякую тобі, мій захиснику. Дякую волонтерам, військовим та медикам. Дякую усім добровольцям, які воюють та допомагають воювати у цій страшній війні. Дякую за те, що я прокидаюся від погоди за вікном, а не через звуки пострілів або пролітаючих мимо ракет. Дякую за те, що я і моя сім'я живемо у мирі та спокої. Дякую за те, що я і моя сім'я живемо у свободі. Бажаю тобі міцного здоров'я, душевного і фізичного. Перемога вже скоро, я її дуже чекаю.
Дякую тобі, захиснику, за те, що я можу здобувати освіту, за те, що зустрічаю світанок і захід сонця, за те, що, що чую гомін птахів. Я вірю у нашу перемогу, бо українці незламні, вільні, сильні духом, у яких є родюча, щедра земля, зелені ліси, високі гори і блакитні ріки. Бережи себе і повертайся додому. Слава Україні!
Дякую тобі, захиснику мій, за те, що можу весело проводити час з друзями, засинати і прокидатись в спокої, не боячись чогось страшного. Найстрашніше, що може бути, це звук лунаючої сирени. Дякую тобі за те, що можу ходити та навчатись у своїй школі, жити у своєму місті. Дякую за те, що захищаєш нас. Я дуже це ціную.
Дякую тобі, мій захиснику, за те, що борониш нашу неньку країну, за те, що ми живемо в спокої. Я любезно вдячний тобі. Слава З С У і слава Україні!
Тобі, мій захиснику. Дорогі захисники, я тільки можу уявити, скільки зусиль ви прикладаєте для того, щоб боронити нашу землю, заради того, щоб ми могли жити нашим звичайним життям, ходити до школи та вчитись. Хочу побажати вам пошвидше повернутися додому цілими та неушкодженими. Нехай всі ворожі кулі обминають вас, а вищі сили сприяють швидкій перемозі.
Безмежно вдячний усім військовослужбовцям, які із зброєю в руках захищають нашу неньку Україну. Повертайтеся додому живими і здоровими. Дякую.
Дорогі захисники, ми вдячні вам за щоденний захист нашої батьківщини і наближаєте нам перемогу.